Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В ліцеї номер 17 ярмаркували та збирали кошти на ЗСУ. Хор «Веселка» колядував та водив козу Олександрією. Вихованці ЦДЮТ підбили творчі підсумки 2025 року. В ліцеї номер 17 відбувся святковий різдвяний ярмарок. Домашні смаколики, щирі посмішки, добра справа об'єднали учнів, батьків і вчителів заради спільної мети – допомогти тим, хто тримає кордони країни. Більш докладно про тематичний захід, а також скільки вдалося зібрати закладу освіти, розкажемо у наступному сюжеті.
Традиційно напередодні свят 17-й ліцей проводить у закладі благодійний ярмарок. Святковий розпродаж смаколиків цьогоріч прийшов на Різдво 25 грудня.
Сьогодні у нас продають 6, 7, 8, 9 та 10 класи. Перші, четверті, п'яті і 11 купують, а також долучаються до різних конкурсів. В закладі буде проведено аукціон, де будуть виставлені картини, де будуть виставлені гільзи, які розписані нашим вчителем образотворчого мистецтва, а також виробом з дерева та бісеру.
На ярмарку можна було придбати різноманітні домашні смаколики, які готували діти разом з батьками. Печиво, кекси, трубочки, корисні цукерки та желе, а ще гарячі напої та соки. Це далеко не весь асортимент різдвяних ласощів. Також під час ярмарку була локація з іграми та розвагами, які організував шкільний парламент.
Цю ярмарку відтворив в життя наш парламент. Тут у нас знаходиться багато цікавого: аукціони, боулінги, багато їжі, яку зробили наші класи. На першому поверсі у нас знаходиться багато цікавих розваг. Там є боулінг, дартс і багато цікавого іншого, де ви можете прийняти участь і добре провести час.
Відповідально поставились до різдвяного благодійного заходу і батьки. Так, на столах від деяких класів була не лише традиційна різдвяна випічка.
Цього року наша родзинка на ярмарку – це кутя і пампушки з часником, тому що це наші традиції, і ми розуміємо, що ми повинні і в такий важкий час їх просто продовжувати і передавати нашим діткам. Ми намагаємося бути активними, намагаємося приймати участь завжди і передавати, мабуть, Ці традиції, аби дітки цінували їх в першу чергу. Багато піци було, це основний наш такий ходовий продукт. Піца, це сосиска в тісті, ну і солодощі, звичайно, і разом з напоями.
Ми запитали у школярів, що вони придбали смачненького під час ярмарку.
Придбав я булочку, круасан і ще одну булочку. Не скуштував ще ні жодного, бо ще шукаю собі вигоду. І вибираю собі товар.
Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати під час заходу трохи більше 54 тисяч гривень, які передали волонтерам координаційного центру.
У народного аматорського хору «Веселка» є добра традиція. Напередодні Різдва колядувати, щедрувати, водити козу, а також бажати щастя, радості різним колективам. З обрядовою композицією та новими героями вертеп завітав до Олександрійського аграрного фахового коледжу. Докладніше далі в новинах.
З вертепом та колядками завітав до Олександрійського аграрного фахового коледжу Білоцерківського національного аграрного університету народний аматорський хор «Веселка». Для співочого колективу це вже традиція – колядувати різними установами та підприємствами міста у святкові різдвяні дні.
В цьому році ми ввели двох нових героїв. Це у нас дуже такий колоритний яскравий чорт і його протилежність – це янгол. В цьому році ми ходимо по новим локаціям, де ми ще не бували в минулих роках. Ну, наприклад, ми побували в політехнічному коледжі, і цього року ми також вирішили зробити такий масовий показ вертепу біля ялинки. У нас було багато людей, нам сподобався такий новий формат проведення вертепу. І також, звісно, ми вивчили нові колядки, причому також в цікавому такому форматі, коли ми співаємо початок колядки, і ця колядка розповідає про те, що козу встрелили в вушко, коза падає, і потім, коли вона оживає, ми продовжуємо співати ту саму колядку, але вже співаємо про те, що вона ожила. Ну, тобто такі нові якісь фішечки ми, звісно, поводили в цьому році в наш вертеп. Різдво – це наше найулюбленіше свято. Ми дуже любимо ходити, показувати вертеп. По-перше, це якась особлива атмосфера, особлива реакція людей. І те, що ми просто от ходимо від Хати до хати, будемо так говорити, це теж якось по-особливому.
Жоден вертеп не обходиться без зіркаря, який несе різдвяну зірку.
Якби я не ходив на хор, мене б уже не було в живих. Він мені надихає якусь, ну, можна і неуверенность якусь, ну, такий оптимізм, здравий глузд. Я думаю, що все буде добре, якщо ми будемо в це вірити всі. Ми прийшли до вас з вертепом, з хорошою новиною, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
Також були колядники, господар та господиня, а ще коза як символ урожаю та достатку. Вперше у вертепі від веселки взяли участь ангел, символізуючи звістку про народження Христа, та чорт як символ зла та спокуси.
Я вже 10 років, а у цьому образі я вперше. Боротьба з ангелом, ну, добро і зло. І, ну, мені як зло, а я буду з ангелом боротися. <laughs> Так, ну, словесно.
Під час свого виступу хористи нагадали, що Різдво живе там, де звучить українська пісня, і шанують українські традиції.
Дивом різдвяної ночі вихованці ЦДЮТ провели рік, що минає. Нова театралізована новорічна програма відбулася на сцені ПК «Олександрійський театр» і стала результатом роботи як вихованців гуртків, так і їх керівників. Родзинкою заходу були нові хореографічні та вокальні номери.
Традиційно Центр дитячої та юнацької творчості проводить напередодні новорічних свят для вихованців гуртків ігрові програми. Цього року заклад вирішив вийти за звичні рамки та створити театралізовану новорічну програму «Диво різдвяної ночі».
Кожного року ми робимо ряд концертних програм для вихованців гуртків, але за об'єктивних причин на сьогоднішній день ми, на жаль, не можемо зробити ці концертні програми, тому ми вирішили зробити одне театральне дійство, яке буде масово, залучені всі вихованці мистецького відділу, всі будуть показувати свої напрацювання за перші півроку. Наш заклад вже багато років долучився до проєкту Про українсько-народознавчі традиції. Це є національно-патріотичне виховання наших дітей і нашої молоді. Тому ми не просто так взяли цю тематику, вона є відкритою. Саме перша думка, коли прийшла з приводу цього новорічного свята, була та, щоб поєднати сучасність із старовинними звичаями українського народу. Тому сьогодні ми будемо і на вертепі, і на колядках, і в щедрівках, і ми зрозуміємо, наскільки багата і прекрасна наша традиція і наша культура.
Різдвяна тематика об'єднала весь захід в єдину історію. Колядники, різдвяні зірки, зима та інші символи свят – усе це ожило на сцені Палацу культури Олександрійський театр. Підготовка до концерту – це важливий етап командної роботи та відповідальності. Серед номерів були як нові, так і ті, які стали улюбленими у глядачів.
На вході зустрічають вихованці гуртка «Грайленд». Вони говорять привітання, вони одягнені в відповідні костюми. Також сьогодні наш глядач на сцені побачить нові композиції хореографічні від хореографічного гуртка «Ася Денс» та від зразкового художньо-хореографічного колективу «Усмішка». Також сьогодні будуть нові вокальні композиції. І родзинкою сьогодні будуть саме актори. Для них сьогодні буде прем'єра. У нас новий гурток «Слово Лайв». І саме актори сьогодні вперше спробують сцену, будуть і ведучими, і акторами, і переодягатимуться, і подорожуватимуть в нашій новорічній казці. І сьогоднішній захід не є винятком, він є також благодійним у нас. Наш працівник проходить службу в лавах Збройних сил України, і сьогодні ми допомагаємо його бригаді.
Ліричні композиції та сучасні танці показали рівень майстерності вихованців ЦДЮТ та їх викладачів. А диво різдвяної ночі подарувало глядачам позитивний настрій та надію на краще.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У вівторок, 30 грудня, буде хмарна погода. Температура вночі -1, вдень -3 градуса. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика.